Що таке воля? Свобода? Це вільне повітря, котрим я дихаю. Ось вона, демократія. Щось горілим пахне. Ще один телепень, котрий контракт не читав. Ага.
Do you have any idea how fast I am? I'm fast as fuck, boy!
Пекельні підводники два і ваші підгорівші сідниці Edition. Чому так відверто, зрозумієте далі. І так, пунктуальність — це не зовсім моє, але награвши трішки годин, я нарешті маю демократичне право на огляд. Хоч, в принципі, демократія і спочатку мав всі права, ну, е, тому погнали. І так, вже багато знають про цю гру, бо вона, скажімо так, стала аномальним явищем серед мережевих ігор, котрі виходили за останні роки. І такого ажіотажу не очікували навіть самі розробники, котра порвала всі чарти і серваки розробам, бо їхні сервери взяли й лягли.
騒がしい日々に笑えない君に思いつく限り眩しい明日を。
Від напливу гравців, ну а гравці давай коментарі строчить, бо приходилось у лобі сидіти по декілька годин. Ну і звісно ж, до біса вилітало все, але про це пізніше. Бо вилітає до цих пір. Ну а тепер до самої гри. Все починається з доволі кумедного ролику в стилі зоряного десанту, котрий відразу визиває позитивні емоції і ностальгію, що підкупає. Ну а далі нам говорять: давай, чувак, за демократію, і кидають в тренувальний хаб.
Good luck out there. I'll see you on the front lines.
Ласкаво просимо на Татуїн, де нас будуть вчити ходити під колючками, перелазити бордюри, повзати на пузі, стріляти з пістолета, стріляти з автомата, кидати гранати в дірку, кидати стратогеми, міцні артудари і подібне, призивати братанів і лікуватись. А лікуватись вам прийдеться часто. О, повірте уж мені. І від своїх тімейтів теж. Бо так, Friendly Fire тут присутній. Ну і ще дадуть пафосно з кулемета постріляти.
Have a taste of democracy! Bag's empty.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ну і після тренування починається геймплей, бо так, сюжету тут немає, є тільки лор, а він доволі тут простяцький. Є суперземля із суперлюдьми, є місна раса термінаторів, то є автоматонів, котрих типу люди вигнали із них землі, хотіли використовувати них як робочу силу, до того ж вони соціалісти і вони хочуть відомстити. І термініди – це є жуки.
Баги. А багів тут багато, але про це пізніше. Котрі були першою із інопланетних рас, котрі ж в свою чергу зробили перший мирний контакт з людьми. Але люди них поработили, вбиваючи них на них же землі, несучи так звану свободу. До того ж, ще й них трупи є ресурсом, бо при розкладенні виділяють нафту. Тому це типу стимул. Так, я розумію, що це все сатира, але у мене прям асоціації. А, і так, є ще типу раса ілюмінатів, котрі продвінуті такі, але них ще не добавили, тому говорити, в принципі, про них немає сенсу. Ну і по лору все, бо все інше ще допилюється і додається. Це ж ігросервіс. А тепер до солодкого, до геймплею. Геймплей тут бодрий, що капець. Все взривається, пердить на карті, <laughs> і просто крики, шум і гам, тімейти тебе грохають, поки де ти гориш, нервуєш. Да єбать. Вибачте, мене тут сильно занесло, але це поки що мої емоції за рахунок цієї гри. Тому більш детальніше. У нас є персонаж. У нашого персонажу є зброя. Зі зброї є пістолети, автомати, дробовики, плазмові гвинтівки, гранатомети, стратагеми. Стратогеми мають різні види приколюх, арт-удари, спутникові удари, газ, вогонь, кулемети, великі кулемети, ракетниці, навіть рейлган. Прикольна пушка, якщо зняти режим з безпечного, то буде небезпечно, і ви зможете відірвати собі руки. Часто робив, практикую. Даже є великий дядько мех на двох ногах, котрий спочатку ніби був з картону, но потім ми з патчем трішки металу подвезли. Бо прям відкидувався він від плювка жука. Є одновистрільна базука. Тут говорити я нічого не буду, тому що це реально нормальна пушка, от, ну чесно.
That works too. But I already armed the hellbomb, so get out. Oh, shit.
Ще є крупнокаліберні снайперські гвинтівки. Прості снайперки також присутні. Але враховуючи те, що тут вороги бачать вас скрізь стіни, що деякі з них мають при собі броню, і в них чуйки, як ніби всі втекли із шоу «Інтуїція», то в принципі доволі в стелс тут ржачно. Здорово, пацани, гарна оптика. Є також джетпак, котрий допоможе вам проламати собі череп. Є суперщит, котрий витримує цілих два постріла, ну а дальше ваше тіло буде ловити все, що можна. Навіть тіло вашого напарника, котре летить у вас.
Є також звичайний балістичний щит, і він на подив кращий, чим енергетичний, бо, по крайній мірі, по спині вам не так часто прилітатиме. Дрони тут також присутні, ну, вони літають і стріляють. Хоча та що з автоматом хрінь ще та. І перезаряджається це все ящиками із припасами, котрі можна або призвати, або знайти на карті.
No, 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 no!
Але все те, що призивається, має відкат по часу. До того ж, за ресурси, котрі ви знаходите на мапі, можна купляти покращення для цих стратогем. То є типу ще більше Х П для турелей, плюс ще одна бомба, більше damage від вогню від ваших стратогем і так далі. Ну і ще є суперкредити. Це для того, щоб купляти скінчики і варбонди. А варбонди — це типу пропуски з різною броньою, пушками, плащами і подібним. Тепер що за рахунок броні, то її три види: легка, середня і важка. У легкій легко бігати, але захист в ній слабенький. У середній, середній всі стати, тому це типу оптимально. А у важкій депресія як улітка. Но зато броньована улітка. І геймплей таким кабанчиком виглядає якось так.
Calling in a hellbomb! Bomb northwest. I got the terminal! Fabricator. On my position. Southeast. Hellbomb armed! Clear the area! Tagging location. South.
І саме забавно, що на початку виходу ігри різниці не було ніякої, тільки у швидкості і регені стаміни. Ну і ваш персонаж міг витримати тільки один або два удари ворога, і все. Але на даний момент розробники трішки патчами це все поправили. І тепер важка броня доволі непогано себе показує на місіях захисту об'єкту або місіях убий них всіх, бо для інших місій в цій броні ваш персонаж буде трохи заповільний. У броні також є перки, але в основному це плюс дві гранати, плюс дві аптечки і довша їхня дія, захист від Explosion, рівні руці, коли ти на бутилці, добре, коли ти шкеришся на кортанах або повзаєш на пузі, захист від смертельного удару, Захист кінцівок і покращений кидок гранати, точніше дальність, типу модний радар, ну і захист від електрики у броні з варбонду. Шоломи, до речі, перків тут не мають. І це доволі сумно, але десь я читав, що розробники хотіли спочатку зробити у кожного шолома різний ю і, то є інтерфейс, тому можливо в майбутньому вони це зможуть реалізувати. Або заб'ють. Ну і ще є модифікатори, вони працюють по аналогії перків, тільки його можна вибрати один і діє він на всю команду. Ну і в основному всі будуть вибирати покращену регенерацію стаміни та її запас, повний боєкомплект при кожній висадці, мускулисті ноги, щоб легше було перебиратися через прегради, ну і зменшення пошкоджень, або радар, бо все інше, в принципі, не дуже то й потрібне. Тепер що по місіям. То місії тут що у жуків, що у йоботів одинакові. В основному це іди щось підірви да знищи, супроводи цивільних,
Сука, их сейчас спалят хуя роботы, блядь.
зачисти територію, запусти ракету, да подивись, як вона на горизонті бахне,
Dropping a pin, southwest.
під демократичну музику прапор підійми, захисти об'єкти або знищ них всіх і відкрути тепленьку. Також на місіях підмісії присутні, і виконання них може, в принципі, трішки помогти. Це або відкриє всю карту із секретами, або надасть ще невелику пачку арт-ударів. На високому рівні це must have. І ще є ордери. Це місії від самих розробників, типу Story Mode, котрі рухають події і сюжет у цій грі. Але в принципі це ті ж яйця, тільки в профіль, бо по структурі все те саме, тільки наслідки можуть бути катастрофічні.
The crew was forced to initiate an emergency warp without your authorization in order to protect Super Earth's investment in this vessel.
Так, стоп, це що, чорна діра? Оце так принесли демократію. Ну і в принципі це все. Іншими словами, з кожним патчем додають якусь приколюху, добре, не з кожним патчем, я тут теж б... <laughs> Вибачте. Добре, май- майже з кожним патчем додають якісь приколюхи, балансять щось, але і з цим не все так гладко, бо патчі тут це люта дич. Ну а тепер ще по графіці та звуку. То зі звуком тут в поряді все. Взриви сочні, бубухають так, як треба, особливо ще й коли екран весь труситься.
Ще й в придачу по демократичному персонажі щось кричать.
Say hello to democracy!
І це все під пафосну музяку. Картинка теж доволі непогана. Спецефекти тут на висоті, від зривів дирки залишаються на мапі. Але є одна проблема. Вода не гнеться, хвильок нуль, рефракції води нема. Тому, враховуючи всі фізичні властивості об'єктів і взаємодію них на карті, то це трішки, особливо мені, ріже очі. Надіюсь, виправлять колись. Ну і ще чомусь прибрали ефект кріостазісу, коли ти виходиш із кабіни. Тільки не кажіть, що через це крашилась ігра. Ну а тепер про мінуси або <clears throat> демократична критика. І я, звісно, би міг зробити хід конем, сказавши про те, як Sony зі своїм пі ес ен знатно так обісралась, заборонивши цю гру в ста вісімдесяти країнах. Ну я би заборонив би тільки в одній. Але почнемо із стандартних проблем. І перша проблема — це баланс. І як я говорив раніше, тут доволі обширний арсенал, але в основному ви будете користуватися двома-трьома пушками, бо все інше useless. Простими словами, не потрібно. Ну от, допустим, добавили тут термітну гранату. По опису це дуже гаряча граната, котра проплавляє броню, якщо приліпити її на вражину. Ну а відтоді, ну вона гарно горить, як і срака у вашого хелдайвера. Так ще й приліпити її потрібно в саме слабесеньке місце. Плюс ще й довгий час до детонації, що робить її безкорисною. Бо навіть звичайна або запальна граната має кращий імпакт. Пістолети теж тут прикольна штука, класно підходять для того, щоб наставити собі вісок і нажати курок. <laughs> Ось, для більш не для чого вони не годяться. Ну добре, ППшка, револьвер і однозарядний гранатомет в принципі не так погані, бо останнім хоча б можна закривати гнізда. І добавлю також автомати, бо якщо ви любите всаджувати в тільце ворога едик декілька магазинів, то ця зброя точно для вас. Ще є прикол з прицілом, і так, я розумію, що це фішка в цій грі така, але давайте розглянемо на практиці. Ось є точечка і є кружочок. Точечка показує центр екрана, а кружочок фактично те, куди буде стріляти пукалка. І в багатьох із пукалок є своя вага, і довід, скажімо так, кружочечка до точечки. І відтоді, помимо того, що в нас тут і так проблеми з балансом і пушки стріляють як страйкбольні, так нам приходиться ще з управлінням мучитись. На мою думку, краще було би зробити все більш по стандарту, як у більшості шутанів від третьої персони, де основним фактором є віддача і тряска екрана при стрільбі. Ну і добавити, допустим, активну перезарядку, як в тій же Gears of War, що мотивувало би відкривати третє око і слідити за цією перезарядкою. Бо тут для деяких пушок швидка перезарядка ну прям дуже як потрібна.
Деяких стратогем я теж не розумію, особливо п'ятистокілограмову бомбу. Чому? Та тому, що від неї вибух величезний, а з-під вибуха виходять ен пі сі.
Hello, motherfucker.
І тут задаюсь питанням, де руйнівна кінетична енергія поділись? Бо в такому випадку ця бомба більш похожа на великий феєрверк. Про постійні дисконекти і провали під текстури теж можна нагадати, тому що інколи карта бачить персонажа так, що ніби він в воді. І це в основному відбувається, коли ви стараєтесь в прыжку ухилятися від атак ворога, ну або повзаєте на пузі, або коли отримуєте ви знатних пиздюлей, і ваше тіло ковбасить по регдолу.
Oh, Jesus. I just can't get to it.
І ви просто шубовкаєтесь і винирюєте під текстуру, а враховуючи те, що наш Helldiver не плавець, йому приходить тут кінець.
Heavy, southeast, close.
Wait a minute.
Ну або ігра може нашого Helldiver запулити прямо в космос.
Oh, okay.
To the sky!
All right.
І так, якби вже не так критично, як було спочатку, бо розробники все-таки випускають патчі і зараз дисконектів і цих же багів стало менше. Тому тут питання більше до балансу, бо з кожним таким балансовим патчем в цю гру стає все грати менш комфортніше, що не є окей. Це навіть трішки нагадало мені політику Дустана, то є Destiny, де кожен такий балансний патч просто руїнив попередню зброю, роблячи з неї мусор. Плюс це не ПВП ігра, хоча там можна по ПВПшити друг друга, але якби не в цьому ціль. А ПВЕ, де повинен в першу чергу бути фан, а не люте дрочево і духота, бо від цього реіграбельність страждає. І ще до мінусів можу віднести те, що неможливо покращувати самі пушки, бо якщо порівняти з першою частиною, то там це можна було робити, проходячи спеціальні місії на високій складності, за виконання котрих ви отримували в нагороду деталі до пушок, які дають менший перегрів на лазер, більше патронів в магазині і подібне. Тому це було непоганою мотивацією, щоб проходити ці місії. А тут просто пушки за медальки. Все. Тому вердикт. Скажу чесно, доволі важко поставити якусь конкретну оцінку цьому проекту, бо він прям став феноменом серед мережевих кооперативних ігор. Плюс, до того ж, давненько нічого подібного да й не виходило.
Але рекомендувати я його не можу. Чому? Тому що цей проект мені приніс хоч багато позитивних емоцій, так і дуже велику пачку негативних, прям праведно негативних, від яких горіння моїх сідниць могли бачити всі хелдайвери у цій сонячній системі. Бо коли в цю ігру граєш, то таке відчуття, що це не фан і челендж, а просто люта духота. Плюс четвертий місяць вже минав, а баги, які були на початках, так і залишились. Ну і також дам слово своєму товаришу з Одеси.
Просто конченая игра, блядь, с конченными какими-то уебанскими приколами, сука. Что, блядь, они при- понапридумывали, я не знаю, сосали они во время того, как они придумывали эту хуйню или нет. Но это, блядь, просто конченая пидорасия. По-другому я это не назову. Это просто, блядь, поломанная хуйня на поломанной хуйне. Просто, блядь, невозможно играть.
І ця людина є доволі спокійною. УПДшечка. Тут також намічається величезний балансний патч, тому, можливо, надія ще жива. І так, тут анонсували новий варбонд, і головною фішкою є новик, котрий кидати можна проти металевих роботів з лазерпушками і здоровезних жуків. Дивлячись на останній варбонд, у мене щось доволі погане передчуття.